У дитячому садочку вихователька радить одній матері кинути пити. Та з обуренням. А з чого ви взагалі взяли, що я п'ю? Розумієте, просто сьогодні, коли дітям робили щеплення, ваша донька ніяк не могла розлучитися зі спиртовою ваткою. Вона казала, що від неї пахне татом та мамою. Кума, а ти чого такий задумливий сидиш? Ось в одному журналі прочитав, що астрологи кажуть, що в другій половині життя на мене чекають успіхи процвітання. Ну, то це ж чудово. Чудово то воно чудово, але я ось думаю, це ж скільки мені відведено жити, якщо мені вже 65, а в мене ще перша половина життя. Як відомо, Бог довготерплячий. Коли людина захотіла дружину свого ближнього, він стерпів. Коли людина захотіла ближнього свого, він теж терпів. Але коли людина захотіла макаку, він не витримав. Так у нас з'явилася віспа мавп. Дружина вранці дзвонить чоловікові на вахту і радісно повідомляє: «Любчику, привітай мене, мені вдалося скинути пару кілограм». «Вітаю, тільки змити їх не забудь». Чоловік із дружиною лягають спати. Тут за стіни долинає гучний стогін. Ахи, охи, зітхання. Чоловік каже: «Цікаво, що це він з нею там таке робить? Може сходити допомогти? Я тобі як допоможу зараз. Це новий хахаль до Наталки прийшов. Коханням вони там займаються». За хвилину різко настає тиша. Дружина кричить: «І це що, все?» Голос сусідки: «Сама в шоці». Хахаль обурено: «Да пішли ви!» Коротко про мою нервову систему. Щоранку, коли мене будить будильник, спочатку в мене прокидається бажання когось вбити, а вже потім прокидаюся я. Дмитро, щоб заощадити гроші, купував крадені речі у наркоманів, тому завжди був одягнений із голочки. Тато ведмідь вчить синочка. На людину треба полювати так, щоб спочатку вона сильно злякалася. Навіщо? Тому, синку, що без начинки вони смачніші. Вчені провели дослідження щодо того, як жінки різних країн реагують на прийом чоловіком Віагри. Італійка. «Мама міа, любий, негайно купи 10 упаковок і ми терміново їдемо до нової весільної подорожі». Іспанка. «О, Мадонна, любчику, купи ще 3 упаковки і подзвони на роботу, повідом їм, що тебе кілька днів не буде». Німкеня. «Das ist fantastisch, милий, завтра будеш ти з роботи, зайди в аптеку і купи ще упаковку». Єврейка. «Господь всемогутній, Яша, я сподіваюся, ти вже купив акції цієї компанії». Чоловікам на замітку. Не спокушайтеся, якщо вам вдалося за 5 хвилин роздягнути жінку, тому що, можливо, потім вам доведеться одягати її все життя.